157 українських військових вирушили до Демократичної Республіки Конго виконувати миротворчу місію. Відправка контингенту відбулася у селищі Калинів Львівської області.
Серед льотного складу багато професіоналів, які пройшли льотну підготовку в особливих умовах та мають миротворчий досвід в Ліберії. За період бойового злагодження льотчики налітали понад 70 годин.
Командири підібрані досвідчені, які мають досвід участі в миротворчих місіях, в тому числі командир особисто має досвід участі в бойових діях в Афганістані. Більшість особового складу по 3-4 рази вже виконували ці місії, і в тому числі і в Ліберії, і в Кот-д'Івуарі. Тому що проблем навіть з особовим складом немає, і я думаю, що і не будуть. І ми їх всіх через півроку вже будемо бачити тут.
Одна з останніх вимог ООН щодо комплектації контингенту – присутність священника. Тож вперше у складі загону священнослужитель. Отець Віктор був підполковником запасу, тепер його знову призвали на військову службу.
Беремо з собою просфори в замороженому вигляді, плюс там на місці будемо організовувати, там є пекарня своя, наскільки я знаю, тобто там будемо організовувати випікання просфори і все, що необхідно для богослужіння, все беремо з собою.
Перебування наших миротворців у Демократичній Республіці Конго триватиме півроку. Проте з огляду на нестабільність у регіоні терміни можуть бути змінені. Та вертолітники готові виконувати завдання на африканському континенті за будь-яких обставин.
Аеродром базується на висоті 1500 метрів. Ми готувалися, тут проходили польоти на потолки вертольоту 3000 і вище метрів. Виконували польоти на отримання допусків льотного складу для виконання посадок та взльотів з гірських площадок за умовами розташування аеродрому здесь Калінові. Отримали допуск для виконання взльотів і посадок з майданчиків з висоти 1000 метрів. І виконували, готувалися як бойові льотчики для виконання стрільб з великих висот 1500-1200 метрів.
Сьогодні основними завданнями нашого контингенту є здійснення повітряної розвідки, проведення заходів стримування та вогневої підтримки наземних сил, забезпечення дій місії ООН.